Премудрість, прості.
Приидіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі: Алілуя.
Будьмо уважні, мир всім. Премудрість, будьмо уважні.
Помолімся і воздайте Господеви Богу нашому, Богу нашому, і воздайте Господеви Богу нашому.
Премудрість.
Діяння святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
Як ми, апостоли, зійшли на молитву, припадково стрінула нас одна дівчина, що мала віщунського духа, і ворожбиством запевняла великі доходи своїм панам. Вона йшла за Павлом і за нами та кричала, говорячи: «Ці люди є слугами Всевишнього Бога, які показують нам дорогу, що веде до спасіння». Так вона робила багато днів, поки це не навкучилося Павлові. Тоді він обернувся і промовив до духа: «Приказую тобі в ім'я Ісуса Христа, вийди з неї». І він негайно вийшов. Її ж пани, побачивши, що пропала надія на доходи, схопили Павла і Силу та потягли їх на
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи,
Будьмо уважні. Одного разу, проходячи, Ісус побачив чоловіка сліпого зроду. Спитали його учні: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що він сліпим родився?» Відповів Ісус: «Ні він не згрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявились на ньому. Поки дня, я мушу робити діла того, хто послав мене. Бо ніч надходить, за якої ніхто не може діяти. Поки я у світі, я світло світу». Сказавши це, плюнув на землю, зробив грязь із слини і помастив грязю очі сліпому, і сказав до нього: «Іди вмийся в Силоамській купелі», що у перекладі означає «посланий». І пішов той, умився і вернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: «Чи то не той, що все сидів і жебрачив?» Одні казали: «То він», інші: «Ні, але подібний до нього». Він же каже: «Це я». І спитали його: «Як прозріли твої очі?» Він відповів: «Чоловік, що зветься Ісус, зробив грязь, помастив мені очі і сказав: Піди до Силоаму й умийся. Пішов я, умився і прозрів».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес! Дорогі браті і сестри, сьогоднішня неділя, шоста неділя після Пасхи, має назву Неділя сліпородженого. Власне, якщо уважно ми читали і слухали сьогоднішнє Євангеліє, розповідь від святого євангеліста Івана Богослова, то зрозуміло, звідки походить ця назва, чому, власне, неділя сліпородженого. Ішовши дорогою, Ісус зустрів чоловіка, юнака, який зроду був сліпий. Отже, не було причиною якоїсь хвороби це його сліпота чи якоюсь вадою, але народився, можна сказати, він без очей. Тобто не мав фізичних очей і тому був сліпий. І, власне, Христос дає ініціативу йому, можливість виздоровитися. Але перед тим, як дати йому зцілення фізичне, говорить Христос про світло, що маємо ходити, поки дня, має робити ці діла світла, каже, я є світло для світу. Власне, сліпота – це є темнота, це є темрява, і не раз можемо бачити тих людей, які з тої чи іншої причини, чи роджені такими, чи з певної хвороби, чи якоїсь травми стали незрячими, стали сліпими. Як вони в своєму житті мусять давати нелегко собі раду. Вони завжди потребують помочі, і навіть, скажімо, десь так і для них Вже на пішохідних переходах, де є світлофори, є певні знаки, які говорять для них, що вони можуть переходити, чи звуки, для того, щоб в якійсь мірі допомогти їм дати собі раду в цьому світі. Власне, цей чоловік, цей юнак, не знаємо в його історії життя, але пізніше довідаємося, що він мав батьків. Але дуже є сумно те, що батьки не раділи тим оздоровленням, зціленням, бо боялися. Власне, хоч мав тілесну сліпоту, але мав відкриті духовні очі, був духовно зрячим. Тому, власне, це допомогло йому і причинило те, що Христос звернув на нього увагу. Мав відкрите духовне світло, внутрішнє світло, яке, говорить Святе Письмо, приходить на цей світ і просвічує кожну людину, це є, власне, Ісус Христос. Весь священичий, дияконський і монаший чин, богобережений український народ наш, правління і все військо, благородних і повсякчас згадуваних подателів, доброчинців, жертводавців, братство, сестринство і украсителів святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Щоб від царя всі, всі ми прийняли, всі ми прийняли, що в його славі не одвідимо.
Ісуса Христа з усіми вами.
І духом твоїм.
Всіх святих
смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Спас. Третє від найдення голови, який святий храм цей є, святих славних і всехвальних апостолів, святого отця нашого Йоанна Златоуста, архієпископа Константинограда, святих і праведних отців Йоакима і Анни, і преподобного ісповідника Михаїла, і преподобної Єфросинії Полоцької, ігумені монастиря Христа Спаса, святих і блаженних української землі, і всіх святих помилує, спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Поховання отця Маркіяна Шашкевича, тому прошу, братство, виходимо. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
і тим, що в гробах, життя дарував.
Святий безсмертний, помилуй.
Упокой душу раба Твоєго, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з уд розрішив закованих, Сам і душу раба Твоєго упокой.
Ще молимось за упокій душі усопшого раба Божого отця Маркіяна Шашкевича, і щоби проститися йому всякому прорішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Прийди царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
На свято Вознесіння у нас служба Божа буде перша з 9 години ранку, у п'ятницю вечором, о 8 вечора буде молебен до Серця Христового, і та неділя, що прийде, у нас служба Божа буде друга з 11 години дня. Я в сьогоднішній день хочу всім вам подякувати, хто приїхав сюди, відгукнувся на запрошення, на молитву, кожному небайдужому серці. Я як зачну вас перераховувати, когось забуду, то буде погано. Тому я дякую кожному небайдужому серці, хто сьогодні молився і був разом з нами в молитві. Зараз в 3-й годині в Новосілках буде в Народному домі фестиваль духовної пісні. Христос воскрес! Отче, благословіть хрестом, яким колись благословляв отець Маркіян Шашкевич.
Благословення Господнє на вас, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде, перебуває по всі дні вашого життя, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.